Що роблять щасливі дівчатка, щоб бути щасливими? Одного разу мені зателефонувала знайома. Їй було нічого робити. Вона просто вбивала час. Мені навіть сама ця фраза неприємна. Іншими словами, день пройшов марно. Так і все життя може пройти. Повз, безглуздо. Вона постійно вигадувала неприємні історії про привидів, яких не існує. Хотілося собі та оточуючим полоскотати нерви. То лякалася того, чого немає. Бідолашній вічно ввижалися всякі жахи та кошмари. Я їй сто раз говорила, про що думаєш і говориш, на чому зосереджуєш свою увагу, те й буде в твоєму житті. Вона мене не слухала, розповідала Пурпурова сова. А дівчинка ж гарна, красиво малює, має багато талантів, але леніва. Любить обговорювати інших людей, пліткувати, замість того, щоб займатися своїм розвитком. У неї були конфлікти з подружками. Часто вона телефонувала мені вся в сльозах, я її втішала. Вона кілька разів слідкувала моїм порадам, а потім лінувалась, кидала все і знову у неї справи кепські. Добрий час нам дається для всього пізнавального, доброго. Можна читати, малювати, гратися, допомагати дорослим, зустрічатися з друзями, грати в різні ігри. Скільки всього цікавого! Я вирішила востаннє розповісти балакусі, що роблять щасливі дівчатка. Якщо вона не полінується, у неї все вийде, адже це так захопливо. Дівчатка беруть чарівний, найкрасивіший зошит, нові кольорові ручки, можна гелеві або фломастери, і зошит. Записують і замальовують. А хто ще не вміє писати, просто малює всі свої бажання. Тут вимикається логіка, приходить фантазія і дива, чарівництво.
Мрієш про все хороше, чого тільки забажаєш. Наприклад, великого плюшевого ведмедика. Напиши і намалюй його поряд. Сукню, як у витрини магазину, теж намалюй. Чути голос: "А я не вмію малювати". Неправда. Всі люди вміють малювати, кожен по-своєму. Скажете, хто тут краще, а хто гірше? Ні, мої дорогі, не треба порівнювати. Усі талановиті. Краще і гірше – це ви самі придумали. Кожен з вас особливий. Ну, а якщо зовсім не виходить малювати, а всередині сидить суворий критик, тоді можна вирізати картинку з журналу і приклеїти. Замість дурного марнування часу ви зосереджуєте увагу на тому, чого насправді хочете, а не на чому попало. Згодні? Згодні. І ось моя подруга Лінуйка зацікавилася цією справою. І що ви думаєте? Перестала мені телефонувати. Я вже почала хвилюватися, чи все в неї добре. І тут зустрічаю її. Вона йде сяюча, не похмура, як раніше. Усміхається. "Привіт", – голосно сказала вона. "Привіт. Як справи? Чудово. У мене теж. Я рада за тебе. Твої поради про чарівний зошит працюють і ще як". Влітку я гостювала у бабусі в селі. Спочатку було цікаво, потім мені стало нудно. І пам'ятаєш, я тобі зателефонувала, а ти розповідала про чарівний зошит. Батьки якраз подарували мені зошит, ручки, фломастери й фарби, щоб мені було чим займатися у бабусі. Малювати я вмію, ти ж знаєш. Спочатку неохоче сіла за це діло, але потім захопилась. Виявляється, дуже цікаве заняття. Я почала записувати і замальовувати все, що хочу. Розсміялась наповну. Ну, думаю, мріяти так по-справжньому. І намалювала все, про що мріяла, і записала все.
Дома, у місті, мене чекали подарунки. Всі ті речі, які я малювала і про які мріяла. Я спочатку поставилась до цього несерйозно, не повірила, а тепер точно знаю, що треба робити, щоб завжди бути щасливою. І що ж? Запитала сова навмисно. Знати, чого ти хочеш, а не чого не хочеш. Раніше я перелічувала все, що мені не подобається, нила і думала про це. І життя моє було нудне, нецікаве. Я хотіла вбити час. Балакала по телефону ні про що, пліткувала, обговорювала інших. Соромно навіть згадувати. А тепер я думаю і мрію тільки про те, чого хочу, чого бажаю. Ти молодець, зрозуміла істину. Так, бачиш цю красиву сукню на мені? Я її просто намалювала, а коли приїхала додому, вона висіла на шафі у моїй кімнаті. Дуже мила, тобі личить, ти така красуня. Дякую, але це ще не все. Мама подарувала мені плюшевого ведмедика, про якого я мріяла. Тато купив акваріум з рибками. Я так давно хотіла їх. Тепер у мене є золота рибка. Уявляєш, яка я щаслива? А ще мама влаштувалася на нову роботу, і зарплата в неї тепер вища. Вона сказала, що буде частіше тішити мене подарунками. А тата отримав підвищення. Він поклеїв у моїй кімнаті нові шпалери з хмарками. Я завжди про такі мріяла. Така щаслива. От бачиш, твої правильні думки допомогли і твоїм батькам. Так, це справжнє диво. Ще хочу навчитися танцювати. Тепер я точно знаю, що в мене все вийде. Я записалася на танці. Молодець! Звісно, в тебе все вийде. Я так рада, що чарівний зошит тобі допоміг. Минув час. Пурпурнову сову запросили на концерт.
На сцені танцювала щаслива подружка. І як же чудово в неї все вийшло. І ще багато бажань у неї здійсниться, бо вона точно знає, чого хоче, і зосереджується саме на цьому. Далі буде.